Буде усе Україна! Автор Zoya Arova. Тих, хто прийшов нас вбивати, ми віддамо в домовинах. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Києве, Крим і Карпати, земле, що піснею лине. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Думали нас залякати? Ми, як ніколи, єдині. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Небо благаєм завзято всіх повернути живими. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Раб, що зміг душу продати, не зрозуміє провину. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Змусимо орків тікати аж до Москви беззупинно. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна! Разом наближимо свято. Чорна темрява згине. Вільних людей не здолати. Буде усе Україна!